Всім привіт, друзі! Так як в мене зараз є купа часу, море холодне, в басейн я не хочу йти, тому що вітер дуже. Я вирішила зробити новий розклад Таро, який я ще не робила, і провести такий таро-розклад на досягнення успіху в тій сфері діяльності, яку ви зараз хочете змінити. До мене приходило дуже багато запитів, особливо від молодих дівчат, які не знають, чим їм займатися. Так от, якщо у вас стоїть зараз таке ще питання, і ви не визначились, чим же вам займатися, або якщо ви вже намітили собі певний напрямок, і безпосередньо зараз ви приймаєте рішення, наскільки це буде вдалий напрямок для мене, чи дійсно в мене все вийде так, як я задумала. Якщо я відкрию в собі ось мій талант, я його відчуваю, в мене є досвід або в мене є знання, можливо, ви пройшли курси навчання, і зараз перед вами стоїть таке питання: відкривати вам цей напрямок в бізнесі чи ні. От для тих людей, які безпосередньо стоять на порозі своєї нової діяльності. Да? От цей розклад саме для вас. І так, думайте про свою діяльність, а я буду витягувати карти і розповідати вам, наскільки у вас буде поступово і поетапно все здійснюватись і як все буде здійснюватись. І так, ми витягуємо першу карту. Подивіться, яка цікава карта. Дуже добре. Ця карта троєчка кубків, це емоції, це завжди такий гарний піднесений настрій. От зараз безпосередньо ви це питання винесли вже на розгляд зі своїми або рідними, або це ваші подруги, а можливо, це ваші наставники чи вчителі, які вам допомагали освоїти певну спеціальність. І тому ви зараз з ними не просто домовляєтесь, не просто радитесь, а Я би сказала, що трієчка – це вже конкретні дії. І ось оці люди являються такими вашими порадниками. І вони дійсно з відкритим серцем вам дають пораду, і вони дійсно зацікавлені в тому, щоб у вас ваш цей новий проект йшов як найкраще, найвищим чином. Тому це дуже хороша карта на початок. І давайте подивимося далі. Друга карта у нас буде така, які перешкоди. Давайте ми почнемо з перешкодів, тому що будь-що нове, коли ми щось відкриваємо, я багато чого відкривала в своєму житті. Це був в основному був мій приватний бізнес, тому що я працювала тільки в музичній школі після закінчення музичного училища, і після декрету я працювала небагато, 6 років в дитячому садочку музичним керівником. Це вся моя діяльність по найму, а решту часу я працювала сама на себе. Тому я розумію, що таке працювати на себе і відкривати щось своє. Да? Тому перешкоди, переживання, які перешкоди ви зараз відчуваєте? Так, дивіться, ну, по-перше, п'ятерочка кубків – це дійсно всі п'ятірки, коли нам випадають п'ятірки, то це завжди перешкоди. От, і п'ятірка кубків – це такі незначні перешкоди, це не мечі, це не жезли, а кубки – це просто такі емоційні переживання. Ви переживаєте, ви думаєте, а що буде, якщо в мене не вийде. Тобто це, знаєте, робота вашого его, тому що его нам завжди ставить якісь перепони. І ви такі трошечки якби страхи, переживання, внутрішні у вас переживання. Тому не переживайте. Ми зараз витягнемо слідучу карту і попросимо, щоб Таро нам дало підказку, а що нам, що вам, верніше, зробити, що предприймати для того, щоб, ну, щоб ці перепони емоційні, я маю на увазі, да, ці душевні переживання не торкалися вашого серця, вашої душі. От давайте ми зараз карту витягнемо, і вона нам дасть підказку, що нам потрібно робити, чи до когось звернутися. Да? О, будь ласочка, дивіться, нам карта дає підказку. Не переживайте, не переживайте, тому що все буде добре.
Вам не потрібно переживати, тому що, подивіться, у вас і тут підтримка від жінок, а тут буде підтримка від якогось чоловіка. І цей чоловік дуже, взагалі, король Пентаклів – це гарна карта, це чоловік щедрий, це чоловік земний, це, можливо, людина під знаком зодіака земної стихії іде. І він такий, знаєте, спокійний, урівноважений, щедрий, при грошах. І якщо у вас дійсно виникнули якісь переживання і ви шукаєте підтримку, можливо, не тільки моральну підтримку, а фінансову підтримку, то у вашому оточенні є людина, є король Пентаклів, який обов'язково вам допоможе і підтримає. І допоможе не тільки підказкою, не тільки інформацією, а може підтримати грішми. І давайте тепер подивимося, витягнемо карту і подивимося, а що ж, на які сильні сторони вам опиратись, на які, тому що в кожної людини є свої сильні сторони, в нас є ресурс, в нас є сила завжди, в кожної людини. Да? І ми зараз подивимося, який є у вас ресурс і на що вам потрібно опиратись, звідки вам потрібно черпати ресурс, в чому ваша сила. От навіть така карта випала, карта Луна. Ну, це не зовсім приємна карта, вона мені не зовсім подобається, коли вона така мутна, знаєте, але це знову ж таки говорить про, бачите, переплітається, говорить про ваші сумніви, говорить про ваші страхи, от тому що там ті вовки ззаді, це можуть якісь страхи виринати з підсвідомості, і ви так дуже обережно, обережно рухаєтеся, обережно обдумуєте свою цю думку. Верніше, не думка, ви вже прийняли рішення, ви вже обережно все обстежуєте, у вас все-таки присутні сумніви, але повірте мені, по луні не поспішайте, дійсно все обдумуйте. І ось ці ключі, які висять в цієї молодої особи на поясі, вони знайдуться. Тобто ви знайдете ключі своєї сили, своєї компетентності і обов'язково у вас те, що ви запланували, буде дуже гарно рухатися, розвиватися. Ну і давайте останню карту, все-таки карту сили і чи ви отримаєте задоволення від цієї своєї нової діяльності. Да? Ми витягнемо зразу дві карти. Дві карти ми витягнемо. Да, отримаєте. Дивіться, випала карта Карта дьявола. Ну, карта дьявола – це не завжди погана карта. Це можуть бути теж переживання, але по карту дьявола можуть приходити гроші. І треба дивитися, яка слідуюча карта йде. А слідуюча карта йде в нас шестірочка жезлів. Це вогняна, вогняна стихія, це дуже швидка стихія. І я думаю, що, ну, дивлячись, з чим пов'язана ваша діяльність, тому що дьявол може бути, карта дьявола нам може вказувати на будівництво, на строїтельний бізнес, будемо говорити так. Можливо, це якісь продажа чогось такого спиртного там, чи ви будете продавати спиртне, цигарки, це може теж пов'язуватись з картою дьявола. Тобто, можливо, це якийсь розважальний клуб ви хочете відкривати, або ви йдете туди працювати, це теж може бути пов'язано з цією картою. Но не дивлячись, і карта дьявола може давати ще і інформацію по грошам, тому що це завжди матеріальні якісь блага. Да? Тому гроші ви будете мати в цьому напрямку діяльності, яке ви обираєте, і ви будете відчувати себе ось таким переможцем. Бачите, вінок, жезл, вінок, і ви будете на коні. Ця карта відкритості, ця карта перемоги, ця карта такої, знаєте, от, ви це зробили, ви це досягли і ви отримали задоволення. Це карта тріумфа, можна говорити так. Цією картою, шестерочкою жезлів, керує Юпітер. А ми знаємо, що астрологи називають планету Юпітер як астрологічним Дідом Морозом. Тому Юпітер буде розширювати ваш цей задум, вашу діяльність, і ви будете задоволені, ви отримаєте перемогу. Ну і давайте останню карту візьмемо, що ви будете відчувати всередині, да? Всередині себе, що ви будете відчувати. Зараз я витягую останню карту, що ви будете відчувати всередині. Ну, то, що перемогу будете супер, подивіться. Подивіться, яка прекрасна карта. Ось, крім шестерки, ви ще будете як імператор, ви будете задоволені. Єдине, що, і тим більше, що це старший аркан, ви будете задоволені своєю діяльністю, у вас буде дом повна чаша, ви будете щасливі, ви будете себе відчувати на троні, як імператор чи імператриця. І єдине, що цей старший аркан імператор, він завжди говорять нам про те, що потрібно нести відповідальність вам за те, що ви робите. Тобто, якщо це ваш власний бізнес, то ви повинні в першу чергу не надіятись на когось, а брати відповідальність на себе. Супер розклад, і буду дуже вдячна, якщо ви дійсно приймаєте чи вже прийняли рішення, відкриваєте щось власне, і цей розклад так у вас і програється. І ці карти вам допоможуть як найкраще, найкращим, найвищим чином реалізуватися в своєму новому проєкті.